Збройні сили України та волонтери – основа міцності нашої нації. Одні виносять із вогню боїв прапор, інші допомагають оборонцям вистояти. Подвиг героїв та працю містян із найщирішими серцями цінує прилуцька громада. Тож з нагоди Міжнародного дня волонтера та Дня Збройних сил України кращих запросили до сесійної зали міської ради, аби подякувати за щоденну нелегку і потрібну нам роботу. З вітальним словом зверталася прилуцький міський голова Ольга Попенко.
6 грудня стало вже традиційно відзначати, і це є особливий день у житті в історії нашої країни, День Збройних сил України. Тому сьогодні і наша громада, і сьогодні уся наша держава буде вітати наших захисників і захисниць, будемо вітати Збройні Сили України, всіх будемо вітати тих, хто сьогодні стоїть на передовій, хто тримає небо, хто боронить рідну землю, хто захищає суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Ми сьогодні вам від усієї громади, від усієї нашої держави будемо дякувати за героїзм, за мужність, за вірність присязі. Особливі будуть слова вдячності сьогодні лунати і на адресу всіх тих, хто допомагає, хто підтримує Збройні Сили України. Особливі слова вдячності сьогодні будуть лунати від усієї держави, від кожного українця, волонтерам, бо саме волонтери впевненими кроками разом з захисниками йдуть до перемоги. Нехай Бог оберігає кожного з вас, нехай Бог оберігає кожну родину, нехай Бог береже кожного нашого захисника і захисницю на полі бою. А ми сьогодні будемо говорити найтепліші слова вдячності всім вам. І це велика честь мені, як міському голові, сьогодні від імені держави, від імені нашої країни вручати вам грамоти і подяки. Слава нашій державі, слава нашому нескореному, нездоланному українському народу і велика вдячність усім вам.
У міській раді на почесних місцях достойні прилучани, що стали крильми захисту неба над Прилуками, Чернігівщиною, Україною, щитом Європи. Поряд ветерани, котрі втратили на фронті здоров'я, діючі військові, що продовжують справу побратимів, волонтери, які привозять на фронт не лише найнеобхідніші речі, вони доставляють надію. І поміж них у серцях ті, кого, на жаль, не повернеш. Наші герої загиблі у жорстоких боях. Пам'ять захисників вшанували хвилиною мовчання. 5 грудня міський голова Ольга Попенко вручила 15 грамот військовослужбовцям і волонтерам, а також 21 подяку міського голови ветеранам російсько-української війни. Серед тих, кого запросили на зустріч, Олександр Коваленко.
Я дякую, що запросили на зустріч. Це досить приємно. Бачив своїх побратимів, з якими воювали.
Ну, вони теж інваліди. Ну, приємно, якщо чесно, що не забувають.
До повномасштабного вторгнення Олександр працював у НГВУ. Звідси за власним бажанням і пішов на фронт.
Я в НГДУ пропрацював все своє життя. 24-го зробив усю свою роботу і як свідома, ну, особа чоловічої статі, що, ну, захищати сім'ю, те, що я нажив за все своє життя, і взяв автомат і пішов, так як і, ну, значна частина свідомих прилучан.
А далі найгарячіші напрямки. Тяжке поранення у квітні 24-го змусило припинити боротьбу за Україну і боротися за життя. Рік реабілітації у лікарні. Олександр Коваленко говорить, в цей час значно допомагав трудовий колектив.
Без їхньої допомоги я б, ну, зараз би перед вами не стояв.
І сьогодні ветеран призвичаюється до життя не на лінії вогню. Повернувся на роботу. Громада вдячна за службу кожному, хто беріг або береже мир над нашими головами. Тим, завдяки кому ми можемо зранку вітатися з рідними, друзями, знайомими. Але це все вже 11-й рік нам дається ціною здоров'я жінок і чоловіків, які пішли на фронт. Ветеран Олександр Юрченко каже, сьогодні свята на честь оборонців з гірким присмаком втрати побратимів, але приємно, що шанують.
Не забувають, запрошують, подяки, грамоти там, допомагають. Як зараз такого свята, я гадаю, немає.
Адже в пам'яті тяжкий шлях оборони, який через напад ворога довелося пройти. До лав ЗСУ Олександр долучився у червні 22-го.
Мар'янка була, контрнаступ був, Запорізький напрям. Ну, останній це Куп'янськ.
Там наш захисник і отримав тяжке поранення. Сьогодні Олександру Юрченку передають почесну подяку міського голови. 12 військовослужбовців з 4 різних підрозділів отримали грамоти. Один з них, Микола Павленко, говорить, сьогодні згадує побратимів і добрі очі волонтерів.
Через певний період часу попав сюди в цю частину. Підтримка волонтерів — це в першу чергу. Дуже, дуже багато допомагають. Ну і також гріх не згадати тих людей, які військовослужбовців, які з нами немає на даний час. Сумно, але це факт. Ну а так, все ж таки тримаємо оборону, захищаємо небо. Так що працюємо. Авіація – це, звичайно, піхота.
Разом із своєю нагородою Микола забере і відзнаки для своїх побратимів.
Ну, звичайно. Всі ми. Зустріч приємна, все сподобалось, привітання, все. Так що побратимам, які, на жаль, не змогли бути зі мною, передам найкращі побажання, привітання. Якщо вже став до лав ЗСУ, це вже назавжди. Хоч не військовослужбовець, хоч в запасі. Хотілося б сказати діючим військовослужбовцям найкращі побажання зі святом, триматися кожного дня, приближати день перемоги.
Військовослужбовці, які, на жаль, вже не можуть стати до лав, також про них не забувати, згадувати, постійно допомагати. Так що, ну, також найкраще побажання.
Серед наймолодших волонтерів міста Оксана Малкова. Дівчинці 12. Через війну її родина з Луганщини переїхала до Прилук. Тут Оксанка і почала волонтерити на підтримку Збройних сил України.
Спочатку потрохи починали, з подругою вирішили. Ми плели браслетики, ходили, носили в коробці все і по вулицям ходили, продавали. Пам'ятаю, було холодно, і ми дуже швидко виходили і дуже швидко заходили. Потім якось все більше і більше стали плести фенічки, браслетики, багато чого нового з'явилося і почали окремо плести. Вона в одному місці, я в другому. Так і продовжили. Неодноразово були подяки, було відео, переслали з батальйону «Вовки да Вінчі» шеврончик, він досі є навіть.
У кожному з них історія, що болить і надихає водночас. Історія про шлях крізь окопи, про віру, яку не зламали ані втрати, ані поранення, про руки, що несуть допомогу туди, де вона потрібна найбільше. У сесійній залі сьогодні були ті, хто тримає українське небо, і ті, хто щодня передає на передову частинку нашого тилу – тепло, підтримку, людяність. Прилуцька громада дякує кожному, хто продовжує боротьбу на фронті, у шпиталях, у волонтерських штабах. Бо разом ми тримаємо країну. Разом ми йдемо до перемоги.